Всім привіт! Зараз хочу записати коротке відео. Зовсім не планував сьогодні нічого знімати. Буквально на годинку заскочив в ліс проїздом. Знаходжусь зараз в Київській області, це Обухівський район. Значить, місцина. Серед соснового лісу є такий, ну, невеликий, скажімо так, клаптик листяного лісу. Тут в основному осика і береза росте, трошки дубочків, а далі вже пішли сосни туди. І так вийшло, що заїхав сюди подивитися під березовики, під осиновики, іноді тут зустрічав їх, але знайшов трохи інші гриби, от і вирішив засняти. Так, одразу під ногами у мене мухомор сіро-рожевий, він же маремуха, чудовий молодий, але не це я хочу показати. Пройдемося далі от туди під дерева. І так, буквально відійшовши 5 метрів від соснового лісу, під такими осиками, ми бачимо, стерчить червоненька шапинка. Тут вона не одна, воно одразу 3, 4 бачу. Їх досить важко помітити, треба знайти одну, присісти і подивитися з коліна. Вона ще молоденька. Так от, що ми бачимо? Що це за гриб? Зверху у нас червоненька оксамитова шапинка, невеликі тріщинки є, але це через те, що на вулиці досить спекотно і вона підсохла. Вона суха, на дотик така прямо, ну, дуже-дуже оксамитова, приємна. Вириваємо гриб, перевертаємо. І що ми бачимо? Трубчатий гіменофор, це сімейство балетові. Гіменофор при натисканні синіє. Ніжка знизу червоненька і, піднімаючись догори, жовтіє. Але гіменофор, зверніть увагу, ну, він світло-жовтенький, коли молодий гриб, це вже зізріли спори, він став такий зелений. Так от, це в нас моховик, моховик строкатий, 99%. Він схожий на оксамитовий, але оксамитового трохи відрізняється ніжка. Так, вони дуже схожі. Моховики — це цілком їстівні гриби, пишу третьої категорії, тобто їх треба попередньо відварювати, їх маринують. Більшість з вас знають моховик, такий як польський гриб. Він пізньоосінній, скажімо так, з середини осені починається в сосновому лісі. Так от, оцей моховик, моховик строкатий, моховик оксамитовий, моховик жовтий, росте здебільшого в мішаному лісі. Переважно все ж таки повинні бути більшість листяних дерев. Зараз почалася хвиля, 19 липня на вулиці. І от вони повилазили молоденькі. Точніше, не молоденькі, маленькі, але вже дорослі.
Ну, вони зазвичай великі і не ростуть. Отакі вони і лишаються. Десь тут ще воно маленьке. Отруйних двійників у нього нема. Треба походити зараз. Я думаю, що тут їх повинно бути досить багато. Це почалася хвиля. Вони починаються слідом за дубовиками. Але я ще бачу один. Так що треба полазити. У мене є буквально, можливо, година до заходу сонця. Які тут жирні маримухи, просто подивіться. Товстенна ніжка, шапинка така, о. Таких штук 5 взяв і можна наїстися. Більш детально про цей гриб я розповідав в минулому відео. Зараз зупинятися не буду. От іще один такий. Опа. Але підсихають, підсихають, дощів немає, на вулиці досить спекотно. Отакі вони літні гриби. Нічого не поробиш. Треба встигати збирати. І так, вийшов я до свого коня за півгодини. Назбирав приблизно от стільки. Небагато, але ж все ж таки на яєчню вистачить. Ну що ж. Сподіваюсь, це відео було вам цікаве. Якщо так, ставте лайк. До нових зустрічей. Будьте здорові!